Добрий день, колеги. Так, приїхав на ділянку, де проходить жнивування сої сорт Watson. Ось тут така у нас діляночка, дванадцять гектарів. Зараз, хвилинку. Так, ось чиїсь дітки приїхали подивитися, як працює техніка. Хай дивляться. А. Так, в цьому тандемі в парі у нас працює трактор New Holland сімдесят шістдесят з прицепом від Кобзаренка. Трактор John Deere шістдесят один тридцять п'ять B. Підвіз тележку із жаткою. Так. Соя, ну, соя, бачите, така. Вона начебто й невисока. Ну, це тут такий пагорбок, там в долинці темніше, де то видно краще. О. Стрічка ряснувато, ну невисока. Оце ще поле розташоване в низовині. Це бережина. То ще й такий маємо результат. Так, обіцяв показати ще одне відео. Ну, оце я приїхав і ось вам показую. Що ми робили на цьому полі? Осінню попередник знову ж була соя. двадцять п'ятий, двадцять четвертий рік осінь, глибокорихлення. Весною закриття вологи, культивація, посів. Норма дев'яносто кілограмів на гектар. Сіяли ми її і по шістдесят кілограмів. Ну, якось в цьому році Трішечки додавалася норма. Соя була минулого року посівна крупненька, теж з бережини, то вийшло десь так до дев'яноста кілограмів. Ну, це долинка тут, бачите, виглядає краще. Температури високі, бобики не витримують і розтріскуються потроху, не без того. Ну а що ж, як у нас сьогодні тридцять, тридцять чотири на градуснику? Що можна говорити? Так, це таке відео буде нашої роботи. Таке буде відео. Так. Мабуть, на цьому будемо і завершувати його. Все, всім доброго дня. До побачення.